Привіт! Ви на каналі Ukrainian Rock News, я Торі, і настав час підвести підсумки року. Ми зібрали для вас найкращі релізи від українських виконавців в жанрі рок, ну, звичайно, на нашу суб'єктивну думку. Минулий рік був дійсно насиченим на релізи, на круті релізи, тож давайте слухати, що запам'яталося найбільше. Для зручності ми розділили всі треки на три категорії: головні хіти року, перспективні новачки і експерименти року. Отже, до категорії «Головні хіти року» увійшли такі релізи. Грабар «Іскрою».
Щойно випавши сніг, не скорившись до ніг.
Трек, який змушує відчути, як всередині пробуджується енергія. Дуже натхненний текст і красива мелодія. Наступний трек від Теорії розбитих вікон «За закритими дверима».
Скільки людині треба прожити?
Атмосферна композиція і справжній саундтрек до внутрішніх переживань і нерозкритих таємниць. Далі гурт «Спокуси» і пісня «Пепероні». Такий жартівливий і легкий реліз, який заряджає будь-яку вечірку і залишає посмішку на весь вечір. Мені чомусь цей реліз асоціюється з фестивалем «Файне місто». А далі у нас реліз від Granat Garden і пісня ес це ес це.
Цінні соціальні руїни над руїнами, де громадськість нагромаджує майно до чорноти.
На перше прослуховування така жвава та танцювальна композиція, але з глибоким текстом, адже вона закликає до критичного мислення і готовності до дій. Далі у нас «Розквіт» і пісня «Без тебе».
Хто тобі сказав, хто тобі сказав, хто намалював? Боже, я нарешті збагнув усе.
Лірична і меланхолійна композиція, яка змушує задуматись про втрати і самотність, чіпляє проникливий вокал і таке мінімалістичне, але глибоке аранжування.
Чи туди граємося в життя, може, черга вже і до нас дійшла, то чия ж вона?
А в категорії «Перспективні новачки» увійшли такі релізи. Гурт «Креденс» і пісня «Де зможу себе знайти». Трек, який резонує з тими, хто шукає своє місце у житті. Затишний вокал і атмосферне аранжування створюють ефект діалогу із собою.
Далі гурт «Небокрай» і пісня «Збожеволів».
А ті, хто йдуть, залишають сліди, сотні літ самі.
Пісня про внутрішній біль і розчарування. Гурт виплескує справжній шквал почуттів через кожну ноту. Далі гурт «Біль» і пісня «Подих».
Подих на двох.
Цей трек наповнений одночасно пристрастю, відчаєм і бажанням вирватися за межами буденності.
Тримай сили, не відпускай його.
І ми переходимо до категорії «Експерименти року». Гурт Hacked Face і пісня «But Wait». Хаотичний трек із шаленим енергетичним зарядом і непередбачуваними змінами в музиці. Цей трек точно для шанувальників експериментального року. Далі гурт «Пусташ» і пісня «Дивна».
Де я тут чи там, де я ні туди, ні сюди, ні туди, ні сюди.
Містична і загадкова композиція, яка так і вабить своїм незвичним звучанням. Пустош завжди експериментують з формами і наповнюють кожну ноту символізмом. Наступний реліз від гурту «Обійми дощу» «Діти». Епічний арт-роковий реліз, який поєднує одночасно глибокий текст і багатошарове звучання. Сам реліз відкриває перед слухачем світ емоцій, спогадів і надій. А далі у нас пісня від Ойфуск «Лю». Мрійлива романтична пісня, де ліричний герой зізнається в коханні, створюючи казково-дитячий світ, де він верхи на качці летить до своєї коханої, а потім вони рятують один одного в хаосі буденного життя.
І остання пісня в цій категорії від Шітел «Сон».
Я вигадав сон і йому.
Містична і загадкова композиція, гітарні партії і ніжний вокал створюють атмосферу повного розслаблення. А також швиденько пройдемося по списку треків, які не потрапили в наші категорії, але обов'язково заслуговують на вашу увагу. Гурт Рейва, пісня «Прокидаюсь».
Багатьом підкинула у руки солі, бережись, бо вже твій зоопарк на волі.
The Feels «Нульові».
Дай мені в черговий раз прожити, наче вперше.
Faithful «Кожен день».
Загублений в собі, стаю немов німий.
Дивний простір «Листопад».
Це досить дивно, бо сьогодні листопад.
Мій конфлікт «Спрінг».
Навесні, коли менше ми сумні, коли все навколо цвіте і
Робаний йод «двадцять шосте літо».
Вже двадцять шосте літо, дощем липневим змито.
Космополіс «Я колись прийду».
Я хочу додому, я так хочу додому.
Леді Афіна «Якби не ти». Секснеск «Танеш в роті».
По твоїм губам ми на кінечно далі твоє сердечко, що здихає.
Must Have «Лють». На цьому все. Це був надзвичайний рік для української рок-сцени. Сподіваюсь, ці релізи надихають вас так само, як і нас. Напишіть в коментарях під цим відео, який трек став вашим фаворитом цього року. І не забудьте підписатися на канал, якщо не хочете пропускати найцікавіші новини про українську музику. Ну, якщо хочете, можете підписатися і на мій інстаграм. А через кілька днів чекайте на підсумки року українських релізів в жанрі метал. З вами була Торі. Побачимось!
Сонце падало, сонце ніби відчувало, розуміло все, як піца пепероні розмотила, розмотала на вінілі крихких думок. Сонце падало, сонце ніби так і знало, розуміло все, як піца пепероні розмотила, розмотала.